І так, сьогодні в нас Mazda шість. І вона в нас не на обзор.
Вокруг сплошное наебалово.
Ми хочемо про цю машину розповісти з того, що з цього почалася наша разом історія. Історія машини. Це моя перша машина в Польщі. Причому була така історія, що ми мали їхати в Ригу, і ми шукали для Риги машину. Ми спочатку повинні були купляти Гольф, а в результаті купили Mazda шість. Е, там була історія взагалі. Ми приїхали дивитися е, машину. Ми її випадково купили.
Що ти знімаєш?
Ми? Нічого, цікаво. Я знімаю нашу історію. Вспомнив, як ми на парковку приїхали і стояла така сама зелена, зелена така сама Mazda, і рядом стояла Спорт.
Ну, ми на парковці.
Я не пам'ятаю точно. Помниш, в обвесах на заниженні.
Рядом стояла не спорт.
Я ще сказав, що з...
Рядом стояла машина, яка в принципі не должна була тут стоять, тому що вона була в центрі.
Приїхали дивитись цю Мазду, ну потім ще нам одна сподобалась, ну вона типу писала, що в старому городі. Як виявилось, вона не в старому городі, а вона отут стоїть. І коротше, ми зараз чекаємо власника її і не знаю, будемо щось говорити, типа дивитися. Ну, ми їх точно брати не будемо, бо там власник дебіл. І в результаті я її потім купив. На якій ми мали їхати в Ригу, но, знаючи, що це Мазда, на ній благополучно згнив подрамник мотора.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Тому м- я її продав. Дуже швидко ми знайшли заміну. Ми знайшли заміну на таку саму Мазду шістерку, тільки купив її вже сірий. І це була двохлітрова, на якій ми, до речі, так і поїхали далі в Ригу. Емоції були дуже класні. В Ригу ми тоді з'їздили взагалі ідеально класно, без приключень, доїхали. Там буде пару якихось моментів фотографій. Хочу напомнити, це Мазда, яка постійно гниє. І я не знаю, чи буде момент у відео, там, де ми приїхали в Вільнюс, і в нас на куску скотча тримався кусок метала. І він за нами просто постійно тягнувся, бо там хтось внизу, де ложиться саме колесо, запаска, там хтось приклеїв скотчем ці, чи ізолентою, я вже точно не пам'ятаю. І просто цей кусок, він в моменті одгнив і всю дорогу за нами тягнувся.
Потім, після того, я купив знову Mazda шість в універсалі, таку саму, на моторі один і вісім. Це, напевно, була найгірша моя Mazda.
Вона сіра, вона, по-моєму, даже була без тонировки.
Сіра, акваріум. Да, вона акваріум е, з кріпленими лижними на криші і на самих, короче, хірових дисках.
І на базовій музиці.
Да, фотка десь буде. Суть того, що там була взагалі смішна історія з даним автомобілем, тому що приїхав сервіс його обслуговувати, бо тому що я мав їхати в Швейцарію, в trip по країнам. Там обслуговувалась така сама Mazda, <laughs> тільки вона була лучше. На той момент я думав, що там кожаний салон, вона була з парктроніками і двохлітрова, так як даний апарат.
І на Боусе.
І на Боусі, да. І виходить так, що на підйомниках ми з ним помінялись ключ в ключ. Моя Mazda висіла, я <coughs> не пам'ятаю, що на ній робили, там щось по підвіски, а на тій Мазді варили вихлоп.
Поменять колеса и машину.
Да, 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 бо я тобі ввечері тоді кидаю відос, що подиви, які в мене класні диски стоять. До речі, це ми теж вроді вставимо, цей відос є. Ну, цей момент був, звісно, легендарний. Дивись, я, коротше, на свою машину поставив диски, дивись, коротше. Топчик, класні. Но я так подумав, типа, якщо я диски поставив нові, то мені нічого не мішає чисто купити собі нову Мазду. Можеш мене поздравити, у мене тепер нова Мазда. Я її повністю зробив. Це моя була одна із улюблених машин деякий період. Е, я нині за тиждень часу проїхав десь близько п'яти тисяч кілометрів, і я не пам'ятаю, скільки там країн було. Ну, суть того, що вона побувала і в Швейцарії, і в Ліхтенштейні, і в Сан-Маріно, і де тільки вона не була. Тому це машина, з якою тісно дуже ми пов'язані, тому що з цього почалася наша історія, а саме основне з цього почалася моя любов до японських автомобілів.
Переходимо до багажника.
І так як я казав, тут у нас дуже багато місця, і на ній кудись їздити максимально зручно. Навіть на природу виїхати взагалі супер. Щось перевезти класно. Не знаю, навіщо така машина для молодого пацана, але не знаю, мене від неї впирає.
У універсала є один неоспоримый плюс.
Там в доводі пише спорт.
Ні, ні, я не про то. Плюс в том, що так як тут багато ззаді места, ти ж ото кладаєш, складаєш туди матрас
Ну. Угу. І з кайфом спи.
і з кайфом їдеш куди угодно зі своєю любимою половинкою, якщо вона взагалі любима до того возрасту, як ти її, коли ти купив.
Да, да, да. Купив половинку другу.
Суть того, зараз коротко розповім, бо на даному автомобілі стоїть двохлітровий мотор. Як не дивно, такий само стоїть в нас на технічці.
Странно. Саня, а ти реально не ординарний.
Як не дивно.
А нахера ти говориш про мотор в багажнику? І то правда. М-м, міняємо план.
І так, бистро пробіжимось по мінусам даного автомобіля. Хоча я можу сказати, що даний автомобіль — це сплошний плюс. Ну, мінуси тут теж є. По-перше, відкриваємо капот. Ми наблюдаємо тут двохлітровий мотор. Тут стояли один і шість, один і вісім, два літра, два і три і трьохлітрові мотори. Також є два і три на турбіні, але це вже йде в Mazda ем пі ес. Спитаєте, який мінус? Мінус моторів – це дізельні мотори. Лучше дізельну Мазду не купляти. Мазда у нас славиться тим, що вона гнила. Даний екземпляр, він в нормальному состоянні, знизу може чуть-чуть десь будуть якісь нюанси. Тут задні арочки, в них задні арочки. Це сама основна проблема даного автомобіля. Суть, яка просто всіх дратує в Мазді, це двері. Ну це... І так всі двері, ну типа, без варіанту, ну вони просто не держать. Ну типа тут петлі немає. І коли ви виходите і на дворі сильний вітер, просто двері будуть самі закриватися. І не...
Або ти десь в горки паркуєш машину.
Так да, і машина не дасть вам вийти, просто вона буде двері закривати. Ну це воно з часом згниває. То, що на якійсь Мазді в нас, я пам'ятаю, робило. Багажник. Багажник у них теж гниє. У даного екземпляра теж є тут нюанси. Але порівняно з тим, що в мене було на інших Маздах, це ще нормально. На тому мінуси автомобіля закінчені. Тому що їх, їх реально мало. Хто б щоб не говорив, що тут ненадійні мотори, що ці мотори жруть масло, те, що вона гниє. Я не спорю, вона гниє. Але вона швидше згниє, чим в неї поламається мотор, коробка. Вона вас довезе в любу точку світу. Саме основне, щоб в неї був цілий подрамник, не гнилий, і щоб підлога була, все. Тоді просто сідаєте, те, що там нема порогів або так далі, ви сіли і поїхали на другий кінець світу, і вона вас довезе спокійно. І не їсть вона масла, так як люди говорять, і не є вона проблема. Якщо ви хочете собі дешеву машину в обслуговуванні і надійну, це Mazda шість
Спасибо.
в кузові ге ге. <laughs> Хоча кузов називається, звісно, ге ге. ге ге. <laughs> Все, ге ге. Так, переходимо до салону. Саме цікаве.
В загальному на дві тисячі четвертий рік даний автомобіль може багато чим похвастатися, тому що салон у неї є просторний, комфортний. Ми сьогодні сміялися зранку з того, що у нашій бі ем ве немає ні одного е, подстаканника спереді. У неї тільки є два взаді подстаканника в подлокотнику.
Немає даже там.
А, там нема?
Там у тебе огроменний пласт кожи, все.
Там реально нема?
Там немає.
Я думав. Коротше, у нас в бі ем ве тройки нема підстаканників. Тим самим просто в Mazda тут раз, два, в дверках також є е, два підстаканника. І взаді два. Да, два в подлокотнику ззаді. У неї є екранчик маленький. Крім цього, вроді би в деяких комплектаціях є ще тут. У нас тут бардачок простий, а в деяких комплектаціях тут виїжджає екранчик. Може, фоточка буде, вставочка.
Два слова про Мазду.
Класна, чітка машина, яку варто купляти навіть зараз.
Тепер можеш так щелкнути.
Зашибісь. Я там коли заїжджаю, дальнім ригом, рулем повертаю поворот.
Ти все не по плану зробив. Переходимо до багажника.
І так, як я казав, потім пробіж... біжимося так по-бистрому, коротше, біжим. Блять. Тільки машину з мойки забрав. Ну йоп. Завтра опять мити треба.